У мережі з'явилися дані про дивний інцидент на величезній гідроелектростанції у Росії. Буцімто там стався ряд потужних вибухів, і затремтіла земля, і відбулося дещо дуже загрозливе. Телеграми-канали стверджують про жахливі наслідки, а влада буцімто заборонила ЗМІ це публікувати. Невже своєрідна відповідь за підірвані дамби в Україні нарешті повернуться бумерангом у Росію? Про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. РосЗМІ повідомили про вибухи та пожежу, що сталася на ГРЕС у Новочеркаську Ростовської області. Але пізніше все повидаляли за вказівкою влади. Ну і зрозуміло стає, що, ймовірно, проліт все-таки був, адже на опублікованих кадрах у місцевих пабліках видно яскраву заграву, яку зазвичай видно після влучань. Також і російська влада неохоче повідомляє про такі інциденти і зазвичай не називають справжню причину тієї чи іншої події на важливих об'єктах, коли там вибухає. Хоча цього разу наслідки можуть бути дуже масштабними. Зараз ця ростовська ГРЕС зловила не перший удар. Так раніше там спалахнула також сильна пожежа, яка є основним джерелом електроенергії для всього російського регіону. Про це писала низка місцевих каналів. За їхніми даними, мешканці області нарахували понад десять вибухів. Водночас російська влада заперечує вибухи та, попри опубліковані фото та відео, заявляє, що нічого особливого не сталося. На трансформаторній підстанції Новочеркаської ДРЕС сталося загоряння. Написав саме так тоді губернатор Василь Голубєв. Але водночас він все ж таки визнав, що внаслідок пожежі два енергоблоки ГРЕС із дев'яти наявних було виведено із ладу. Голубєв стверджує, що енергопостачання, яке відключилося через пожежу на станції, нібито вже відновлено у повному обсязі. Перед пожежею місцеві чули звуки польоту безпілотників в небі над Ростовською областю. Потім в районі електростанції лунали потужні вибухи, після яких розпочалась пожежа. Через загоряння на підстанції ДРЕС автоматично відключилися високовольтні лінії Тихорецька та Ростовська. Згодом через певний час на цій же електростанції знову спалахнула сильна пожежа. Як повідомляють РосЗМІ, вогонь охопив дах на шостому енергоблоці, а потім перекинувся на п'ятий. Площа пожежі становила більше двохсот квадратних метрів, і перед початком пожежі очевидці чули вибухи. Цікаво, що саме перед останньою атакою російські телеграм-канали масово дописували, що вибухи лунали в Ростові та в Ростовській області. Вони повідомляли про атаку безпілотних літальних апаратів. І за словами тимчасового виконувача обов'язків ростовського губернатора Юрія Слюсаря, їхня П П О намагалася збити літальний об'єкт. Унаслідок його падіння в Константинівському районі виникла пожежа на промисловому об'єкті. Рятувальні служби начебто оперативно загасили займання, але кадри з місця прильоту свідчили зовсім про інше. Тим не менш, окрім Ростовської ГРЕС, під ударом раніше також опинилася і Рязанська електростанція.
Так у мережі з'явилися кадри з пожежею, на яких видно задимлення біля станції. Очевидці повідомляють, що перед загорянням чули хлопок. Ну і на кадрах помітно, як теплоелектростанція повністю охоплена густим димом. Зі свого боку, російська Ем Ен Ес спростовує пожежу на Рязанській ГРЕС. До речі, ця електростанція займає шосту позицію у списку найпотужніших теплоелектростанцій Р Ф. У складі станції сім енергоблоків, тому нехай вона палає частіше. Окрім цього, під удар дронів потрапила і Конаківська ГРЕС у Тверській області, одна із найбільших у центральній частині Р Ф і восьма за потужністю Україні теплова електростанція. На ГРЕС почалася масштабна пожежа. Про це повідомляють російські ЗМІ і серед них телеграм-канал «Астра». Губернатор регіону Ігор Руденя заявив про збиття поблизу міста Конаково п'яти безпілотників, а згодом про локалізацію пожежі. За інформацією «Астра», атаки зазнала також газорозподільна мережа, яка розташована за декілька кілометрів від ГРЕС. Окрім того, БПЛА атакували Каширську ГРЕС у Московській області, додає «Осторожно новості». Там, за заявою місцевої влади, пожежі не було і руйнувань немає. Ну, а ми з вами розуміємо, що подібні прильоти по таким важливим для рашистів об'єктах є відповіддю на їхні удари по нашій території. Адже, як ми знаємо, не так давно окупанти запустили більше сотні ракет та дронів по наших містах, і під ударом опинилася українська енергетика. Згодом ворожі ресурси опублікували начебто фото і відео із ураженням дамби Кременчуцької ГЕС, на яких видно пошкодження проїжджої частини. Водночас місцева влада та Укренерго не підтвердили та не спростували удар по ГЕС. Саме тому варто зрозуміти, що у разі знищення окупаційної армії Кременчуцької гідроелектростанції затоплення міста Кременчук може відбутися менше ніж за годину, повідомляє Суспільне. Як зазначили у департаменті із питань цивільного захисту та оборонної роботи Кременчуцької міськради, до зони можливого затоплення територіально потрапляють центральна та правобережна частина міста Кременчук, а також село Мала Кохнівка у Кременчуцькій громаді і потоки Соснівка та Придніпрянська у Потоківській громаді. Згідно з повідомленням, у випадку руйнації дамби вода до міста дістанеться за тридцять-сорок п'ять хвилин, сказано у повідомленні. Зазначається, що цей час слід використати для евакуації та переміститися із зони затоплення у підвищені місця на лівобережній частині до нагірної частини міста Кременчук, на правобережній частині на Диївську гору. Для тих, хто не встигне евакуюватися, радять піднятися у будинках вище другого поверху та очікувати сходу води або прибуття рятувальників. Орієнтовно наслідки техногенної аварії ліквідовуватимуть від семи до десяти днів, йдеться у повідомленні. Однак зруйнувати Кременчуцьку ГЕС буде доволі складно, адже, як згідно із документацією, вона побудована на гранітній скелі і миттєве її руйнування просто неможливо.
Для цього потрібне пряме влучання ядерного заряду прямо в ГЕС. Про це також наголошував Геннадій Дорошенко, фахівець управління з питань надзвичайних ситуацій. Після удару по Київській ГЕС у серпні керівник Укргідроенерго Ігор Сирота в інтерв'ю Forbes розповів, що найгірший сценарій можливого ураження Київської та Канівської ГЕС – мінімальні підтоплення, відсутність генерації електроенергії та подачі прісної води. Кременчуцька ГЕС збудована за аналогічним проєктом. Наші станції надійно захищені. Найбільші українські ГЕС практично неможливо зруйнувати зовні, лише якщо скинути на них декілька авіаційних бомб. Для цього росіяни мали б залетіти на територію країни на літаках, зазначив посадовець. Ну а далі ми з вами поговоримо і також і про те, що не так давно на Донеччині рашисти пошкодили дамбу Курахівського водосховища. І зробили воно це із декількох причин. Одна із них – це спроба ворога використати ландшафт на свою користь. Про це заявив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Він зазначив, що із північного флангу Курахова захищає водосховище річки Вовча. І, по-перше, ворог з допомогою підриву дамби хоче зробити так, щоб водосховище почало міліти. По-друге, щоб був розлив водосховища і це починало створювати проблеми. Тому що це розмиватиме позиції наших сил. І так вони просто хочуть використати ландшафт для себе. Тому що вони мають проблеми і вони зараз не можуть повноцінно оточити Курахова. А їм зараз, безумовно, це хотілося би, вважає Мусієнко. Експерт уточнив, що українські захисники у свою чергу захищаються, використовуючи водосховище, річку та водні перешкоди. От ворог, щоб позбавити нас цієї можливості, прагне якраз вплинути на саме такі наслідки, тобто використати переваги ландшафту. Оскільки військами оточити не можуть, то намагаються це зробити за допомогою водосховища, підкреслив Мусієнко. Але він зауважив, що ніхто не допустить оточення наших військ, і якщо ризики будуть посилюватися, то можливий відхід із боєм, як це було у деяких попередніх випадках. Робитиметься все, щоб не залишити там наші війська без логістики або без підкріплення, або без можливості відійти, якщо на те буде необхідність, зазначив Мусієнко. Але відплата за такі цинічні і злочинні дії вже наздогнала окупантів, адже у Алтайському краї Рафії прорвало дамбу, яка знесла дорогу, що з'єднує дві частини одного села. Про це повідомив глава адміністрації Шелеболихінського району Алтайського краю Олександр Шушунов, а також ЗМІ та телеграм-канали. За словами чиновника, дамба не стримала великий обсяг води, що накопичилася через дощі. Як наслідок, уся вода вийшла в русло річки, яка розділяє село Шилаболиха. Наразі дорога, що з'єднує обидві частини села, зруйнована. За даними ЗМІ, у селі мешкають понад три тисячі людей. Нагадаємо, що у Челябінській області Росії також прорвало дамбу Кіалімського водосховища, внаслідок чого було затоплено велику кількість будинків. А ще раніше в російському Орську Оренбурзької області прорвало також дамбу. Місто та навколишні села затопило, і місцева влада запроваджувала режим надзвичайного стану. Ну і до слова, через паводки в Бурятії прорвало і Хонхолойську дамбу. Вода там змила декілька мостів, зокрема понтонних. Але початково пройдемося по тих новинах, які відбувалися на території Курщини. Адже ми знаємо, що Російська Федерація почала застосовувати оцей орешник, кедр, чи початково, як називали його, рубіж, Після того, як Україні дали дозвіл бити по території Російської Федерації, включно по території Курщини, і саме тоді і Путін оновив ядерну доктрину. І саме тоді з'явилися загрози, погрози, навіть я б сказала більш точно, як від кремлівського очільника, так і загалом від його вищого військового політичного командування. І не лише командування, в принципі, пропагандисти, знаєте, так швиденько всі долучилися, почали загрозливо на своїх інфомайданчиках про це погрожувати. І погрожувати не лише Україні, але і, звісно, і Європі. І таким чином далі почали від них з'являтися і, знаєте, цікаві вже, скажімо так, новини з приводу того, що вже атакамси літають на їх територію, вже Шторм Шедоу десь падає, вже вони відчувають те, що дозволили Україні західні партнери. Почнемо із того, що ж було цієї ночі. Окупанти повідомляли, що на Ерефію прилетіло, уявіть собі, до десяти ракет «Атакамс». Хочеться сказати, що аби б це було правдою, да, очікуємо хороших новин, але насправді ви бачите на своїх екранах, що дописують самі ж рашистські пабліки. Цитую мовою оригіналу, пробачте. Пишут, что в направлении Курской области опять идут пуски натовских ракет. Ну, значит, опять будет орешник. Тобто, бачите, вони це стараються а, порівнювати, вони це стараються як протидію робити нашій державі. А, Орловская область, ракетная опасность по баллистике из Курской области. Подлетное время к Липецкой области двадцать два двадцать шесть в случае а, прохода ракет с Курской области. Баллистика в вашу сторону, Курская область. Курск, Атакамс. Было выпущено в направлении Курска пять атакамсов. А, писали про це все російські медіа. Ну, включно вчора вже надвечір з'явилася інформація і від Андрія Коваленка. Нагадаємо, що це керівник Центру протидії дезінформації. О двадцять першій сорок один він дописав те, що на Курщині гучно пишуть ворожі воєнкори. Тобто від воєнкорів ми навіть дізналися, що щось не так відбувається а, на території Курщини, щось там літає і окупанти намагаються це все збивати. Таким чином, обломки, знову обломки, і про них дописують у Росмедіа. Две ракеты и двадцать семь БПЛА сбиты силами ПВО в небе над Курской областью. Данные сообщил Алексей Смирнов. Атака «Атакамс» официально не подтверждена. Не приближайтесь к обломкам. Ну, мабуть, ці уламки досить таки небезпечні, але ж чого ж до них не можна підходити? Е, да? І хоча ми з вами знаємо, що рашисти навпаки полюбляють підходити, фотографувати, фільмувати е, те, що в них там відбувається. Але факт залишається фактом. Міноборони Р Ф зараз, до речі, зайду на їхню офіційну сторінку, а вже відзвітувалися про те, що вони збивали неабияку кількість БПЛА, і атакамси літали, і те літало. Таким чином, На восьму тридцять три з'явилася інформація про те, що а, приблизно о сьомій тридцять по М С К а, була спроба київського режиму, як вони дописують, зробити атаку з застосуванням Б П Л А літакового типу по об'єктам на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О а, два а, українських безпілотники були знищені на території Білгородської і Брянської областей. Тобто не лише Курщина, не лише, як ми з вами бачимо. Ну а загалом, якщо говорити, що вони повністю відзвітували, то на шосту сорок п'ять ранку в них було перехоплення тридцять чотири українських Б П Л А і плюс ще ці два в Брянщині і в Білгородщині. Тобто скільки? Тобто виходить тридцять шість. тридцять шість одиниць Б П Л А літало на території Російської Федерації. Цитую мовою оригіналу, що дописало Міноборони Російської Федерації. В течение прошедшей ночи при попытке киевского режима совершить атаку с применением беспилотных летальных аппаратов по объектах на территории Российской Федерации дежурными средствами П В О уничтожено и перехвачено тридцать четыре украинских Б П Л А самолетного типа. На территории Курской области уничтожено двадцать семь, четыре Б П Л А перехвачены на территории Липецкой области, два Б П Л А сбиты на территории Белгородской области и один на территории Орловской области. Ну і сюди додаємо те, що попередньо розповідала про Брянську область і про Білгородську область. Ну, включно вже, знаєте, не вперше по території Російської Федерації якісь там ракети прилітають, да? От вчора ми вам повідомляли, що якісь там цікаві події на Курщині відбувалися, що і північно-корейське військо постраждало, що і офіцери, що і е, рашистське військо постраждало. Але, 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 не в цьому справа. Поговоримо з вами про ті дозволи, які на фоні цього а, дають нам далі наші західні союзники. Он далі Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Реактивна пошта», в ефірі телемарафону розповів про дозвіл бити французькими скальпами. Чи дійсно це так? І що це дає Україні? Далі ми з вами слухаємо Павла Нарожного.
Формулювання таке цікаве для самозахисту. Ну, самозахисту, я так розумію, тут йде мова виключно про військові цілі. Ну, тобто, якщо мова йти буде, ну, скажімо, по удару по нафтопереробному заводу чи там по нафтовим базам, наприклад, які можуть також використовуватися в цивільних цілях, я думаю, що такі цілі не будуть погоджені французькою стороною. Але якщо мова йде там, по командним пунктам, по складам боєприпасів, по скупченню особового складу, то я думаю, якихось цих питань з боку французьких союзників до нас не буде.
Пане Павле, ну йдеться, як ми розуміємо, про ракети «Скальп», так?
Якщо казати з точки зору озброєння, у нас є ракети «Скальп» з дальністю, ну, як мінімум двісті п'ятдесят кілометрів. Причому так, там є дві модифікації, одна експортна, друга е, для внутрішнього використання, вона на п'ятсот кілометрів, експортна двісті п'ятдесят. Які саме у нас, невідомо, але по всім, ну, скажімо так, е, е, інформація з публічних джерел, швидше за все, у нас ракети двісті п'ятдесят кілометрів. Другий вид озброєння, який є, це ААСУМ двісті п'ятдесят, це е, бомба-ракета. Ну, аналог, це Джедан і Ар, наприклад, Боїнг виробництва, в неї дальність до двохсот кілометрів. Ну, тобто, також доволі значна дальність, і можна доволі глибоко вдарити на територію, по території супротивника.
Просто я маю на увазі, що мав на увазі е, якраз міністр французький пан Баро, і коли він каже французька зброя, що Україна або Сили оборони України з французького могли б використовувати по території Російської Федерації, окрім ракет «Скальп»?
Це ракети, це бомба-ракета А С двісті п'ятдесят, це керована авіаційна бомба. Її скидають, вона повітряного пуска, її скидають з літака, в неї розкрадається, розкривається крило, вмикається реактивний двигун, і вона може летіти на відстані до двохсот кілометрів. Вона дуже точна, в неї коригування маршрута траєкторії по джі пі ес, ну, тобто вона здатна влучити в коло три метри на відстані двісті кілометрів з точки скидання.
Ну, до прикладу, чим ще бити, також потрібно розуміти, розуміти певні перспективи. До прикладу, чеська сторона Міністерства закордонних справ напередодні зауважило, що вони готові надавати Україні боєприпаси, там п'ятсот тисяч боєприпасів в межах чеської ініціативи. Сполучені Штати, Пентагон також коментує, що не залишать Україну без зброї, тому що мати дозвіл, не маючи чим е, вражати територію Російської Федерації, також питання. Тут має бути, знаєте, якась підписана домовленість, або це як само собою зрозуміло?
Ну, якщо ми кажемо конкретно про французів, то ми чуємо заяву, що вони будуть нам, нам допомагати стільки, скільки треба. А, ну, поки що ми бачимо велику кількість ракет Storm Shadow, Scalp, які нам передають, які ми використовуємо. Щодо наших американських союзників, ну тут є різні точки зору, я не так глибоко розбираюся в політиці, щоб давати такі коментарі, але все здається так, що воля американського народу – це підтримувати Україну також стільки, скільки буде треба, не дивлячись на того, хто зараз в президентському кріслі знаходиться в Америці. Тому сподіваюся, що Америка також буде нас підтримувати, ну, стільки, скільки нам треба до української перемоги.
Далі переходимо до подій на Курському плацдармі. І наразі є інформація про те, що Україна втратила близько сорок відсотків тієї території, яка, яку контролювала е, на початок. Е, росіяни розпочали там е, серію контратак, е, і в кращому разі ми контролювали тисяча триста сімдесят шість квадратних кілометрів, тепер ця територія менша. Противник посилює свої контратаки, і зараз ми контролюємо близько вісімсот квадратних кілометрів. Ми будемо утримувати цю територію стільки, скільки буде доцільно з військової точки зору, говорять військові. Джерела е, в Генштабі додають, що більшість північно-корейських військових у Курській області продовжують проходити підготовку. Тобто в самих боях, скоріше за все, за все ще не застосовувались, але Крім того, джерело розповіло, що найбільшу загрозу зараз становить ситуація в районі Курахового, оскільки окупанти просуваються туди зі швидкістю двісті-триста метрів за день і могли прорватися в деяких районах. Зазначається, що Курахове є трампліном до логістичного центру Покровськ, що у Донецькій області. Ну, дійсно, Покровський напрямок зараз в нас є найбільш активним з точки зору атак противника. Зараз поки що по Курщині поговоримо. Отже, Роман Світан говорить про влучання керованими авіаційними бомбами по одній з паромних переправ, яку росіяни наводили в Курській області. За його словами, відбулися влучання керованими авіаційними бомбами джі бі ю тридцять дев'ять. Отже, показова сама робота та вихід цих плануючих авіабомб. Ймовірне відхилення один метр, максимум два. Дуже кучно лягають. Приблизно п'ять-шість а, може а, авіабомб підіймати винищувач міг двадцять дев'ять чи Су двадцять сім, які і скидають ці бомби, розповів аналітик. Він уточнив, що ці бомби летять на відстань до ста десяти кілометрів. Ця бомба може взагалі скидатись за п'ятдесят кілометрів від кордону, тобто ще над українською територією, але з великої висоти. Тим паче, коли йде комбінована атака з прикриттям від винищувачів. Проблем у цьому вже немає. Робота налагодилась, і ми це побачили при пусках Storm Shadow. Тому є певні досить непогані новини. Кабами тепер можемо і ми працювати, і достатньо активно, тим паче говорять, що е, авіаційних бомб джі бі ю тридцять дев'ять в нас достатньо. Ми можемо постійно його тримати під вогневим контролем, тобто ворога, і це є досить приємно. Тобто росіяни там наводили понтонну переправу, причому на відео, хто бачив, там чітко видно, там чотири понтони наведено через міст, тобто будували довго, ретельно, готувалися. Ну і тобто це е, повинна була бути понтонна переправа з досить е, великою е, пропускною спроможністю. От, е, ну і тут, е, як говорить ще один е, військовий експерт, е, Петро Черник, головне, одне, один з найголовніших факторів у будь-якій військовій операції – це своєчасність. Тобто наші дочекалися, поки окупанти все красиво вибудують, вони там навіть якусь будку поставили пропускну, ну, то есть уже все так, вот сейчас, сейчас, как, как, как поедем, как нападем, как повоюем. Вот, построили, все красивое, зелененькое, покрашенное, ка пэ пэ поставили.
І все, прилетіли G B U тридцять дев'ять, і от, ні, ні будки, ні понтонної переправи, ні залишків мосту, до речі. Там, здається, одна якась е, сопілька в віді якихось там перил висіла. От, все, нема нічого.